Риси характеру, які мав Ніємія і які конче необхідні кожній людині, яка вирішує робити якусь справу. Отож, Ніємія був авторитетний, відповідальний, вольовий, організований, жертовний, благородний, порядний, мудрий, обачливий, стратегічний, співчутливий. Якби не було співчуття, з самого початку нічого би не було. Впливовий, тому що його слово людей підіймало і спонукало до дії. Непохитний, терплячий, врівноважений, чесний, відданий Богу на всі сто, безкорисний, відважний, мудрий, безстрашний, вірний, богобоязливий і глибокодуховний.